Вітаю, друзі! Мене звати Чимирис Євген. Кіберспорт сьогодні – це не просто прикольний спосіб провести вільний час, це абсолютно рівноправний вид спорту. В Україні в 2020 році була заснована Українська професійна кіберспортивна асоціація, головним титульним партнером якої стала компанія Lenovo та бренд кращих ігрових девайсів Legion. Для більшості покупців та користувачів бренд Lenovo Legion відомий кращими надпродуктивними ігровими ноутбуками, такими як Lenovo Legion 5, 5 Pro або Legion 7. Проте сьогодні мова піде про класичний ігровий ПК. Це десктоп Lenovo Legion T5, форм-фактору Tower, вежа, звичний дизайн персонального комп'ютера. Розповідати багато про екстер'єр не буду, бо і так видно, що красавчик. На верхній частині розміщені два USB 3.2 покоління 1, аудіовхід та аудіовихід, обидва 3,5 мм. На фронтальній частині гарненьке лого Legion з підсвіткою. Тильна сторона має один USB-C версії 3.2 покоління 2, підтримує передачу даних та зарядку 5 вольт 3 ампери. Два USB 2.0, два USB 3.2, три аудіовиходи для підключення 5.1 акустики, один гігабітний Ethernet та один рознім живлення. Також є три дисплей-порти версії 1.4 та один HDMI версії 2.1. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – продуктивності, котра захована всередині. За процесорну мощу відповідає чіп компанії Intel Core i7 11700F, 8 ядер, 16 потоків з частотою в 4,9 ГГц. За графічну продуктивність карта Nvidia RTX 3060 Ti на 8 ГБ відеопам'яті. Тепер пропоную перейти до можливостей оперативної пам'яті. Тут 4 слоти DDR4 пам'яті з загальним об'ємом 128 ГБ. Продуктивності процесорної, графічної та можливостей оперативної пам'яті достатньо для переважної більшості ігор на високих та максимальних налаштуваннях. Працювати з програмами Adobe, такими як Photoshop, Lightroom або навпаки з софтом DaVinci – одне задоволення. Не можна не згадати про місце для збереження своїх файлів. Тут можна встановити до 5 накопичувачів, 2 надшвидких SSD та 3 об'ємні HDD. Ледь не забув, що це за сучасний ПК без бездротових технологій. Тут і Wi-Fi 6, і Bluetooth версії 5.1. Ну а щоб то все працювало, блок живлення на 650 Вт з КПД аж в 90%. Щоби вся продуктивність була максимальною, її треба завжди тримати в холоді. В корпусі саме цього десктопу розміщено 8 кулерів. У нас на огляді, як ви вже помітили, модифікація з RGB підсвіткою, котру можна налаштовувати під свої побажання та синхронізувати з аксесуарами Legion, клавіатура та мишка. Сам по собі десктоп дуже крутий, проте куди ж без монітору? А кращим монітором для кращого десктопу буде Lenovo G32QC30.